Чим наповнити себе найближчим часом? Прекрасні карти. Я трошки доповню вісімку мечів, тому що, зрозуміло. Значить так, дивися, яка історія. А твої родові та соціальні програми трошечки тебе вчать лякатися і боятися взаємодії. Це нормально. Але бач, вони у всіх. Так же нас виховали. Таким же був світ тоді, коли ми росли. Зараз світ інакший, інакші енергії. І зараз світ хоче тобі показати, що якщо ти дозволиш йому дати тобі нові відчуття і нові енергії від взаємодій, тобі не доведеться їх відрубати, тобі доведеться побачити, яким насправді може бути наповнене твоє життя, яким наповненим, яким збагаченим взаємодією, радістю від взаємодії, відкриттями, пригодами. Ти сам обереш, що тобі більше подобається, чи сама. Але, як бачиш, час нового світогляду.